Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 15 липня з нагоди святкування Дня української державності та Дня хрещення Київської Русі України президент України Володимир Зеленський на Софіївській площі столиці вручив державні нагороди.
Разом з главою держави участь в урочистостях взяли й члени українського уряду, керівники міністерств і відомств, громадських організацій, почесні зарубіжні гості, зокрема спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки генерал Кіт Келлог. Серед нагороджених захисники і захисниці України, а також представники різних сфер суспільного життя, духовенства, органів місцевого самоврядування, правоохоронці, журналісти, енергетики, рятувальники, бізнесмени, освітяни. Вищу професійну відзнаку «Заслужений діяч науки і техніки України» і посвідчення до неї Володимир Зеленський вручив того липневого дня проректору Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, доктору економічних наук професору Ользі Кудріній, якого вона була удостоєна до Дня Конституції України. Щиро вітаючи Ольгу Юріївну з високою державною нагородою, відзначу, що це перша подібна відзнака серед представників СумДПУ імені Макаренка за сторічну історію університету.
Традиційно липень – час вручення дипломів випускникам університету про здобуття ними вищої освіти. Днями у кількох структурних підрозділах СумДПУ відбулися урочистості з нагоди одержання відповідних документів.
Того дня дипломи про завершення навчання на бакалавраті одержували випускники трьох спеціальностей факультету іноземної та слов'янської філології з однаковим шифром 014. Середня освіта мова та зарубіжна література англійська, середня освіта мова та зарубіжна література французька і середня освіта українська мова і література. З цією знаменною і пам'ятною подією у їхньому житті вчорашніх студентів вітали перший проректор університету, кандидат психологічних наук, доцент Ганна Заїкіна, декан факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат філологічних наук, доцент Лариса Клочко, заступник декана з навчально-виховної роботи, кандидат філологічних наук, доцент Надія Кириленко і куратори академічних груп Світлана Алексенко, Андрій Коваленко, Вікторія Герман і Вікторія Солощенко, які супроводжували колишніх студентів, а тепер вже своїх молодших колег на тернистому шляху у країну знань.
З особливою теплотою і гордістю за підготовку фахівців високого рівня перший проректор університету Ганна Заїкіна і декан факультету іноземної та слов'янської філології Лариса Клочко вітали відмінників навчання, які одержали бакалаврські дипломи з відзнакою. Серед, умовно кажучи, англійців це Влада Гомоля, Катерина Панченко і Таїсія Шаповал. А серед тих, хто обрав своєю фаховою спеціалізацією найспівучішу українську – Світлана Маценко, Марія Прокопенко, Євгенія Котельницька і Катерина Баришів. Одержуючи дипломи, випускники факультету іноземної та слов'янської філології щиро дякували своїм викладачам, які стали для них провідниками у мовний світ і всесвіт. Вони були тими, хто відкрив вчорашнім школярам велич українського слова, його силу, глибину і безмежну красу. Наша мова – це не лише засіб спілкування, а код української нації, нашої історії, нашого незламного духу. А українська література – це досвід поколінь, кров і сльози, пісня і боротьба, краса і гордість. У пам'яті вдячних випускників, за словами володарки диплому з відзнакою Світлани Маценко, очі наставників, що світилися при згадуванні Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки. А мова Шекспіра і Байрона – то своєрідний ключ до пізнання світу, у якому наша солов'їна посідає особливе і гідне місце. Гадаю, багатьох випускників бакалаврату факультету іноземної та слов'янської філології 2025-го у лютому 2027 року вітатимуть з одержанням магістерського диплому. Тож, до зустрічі! Понад 40 випускників бакалаврату природничо-географічного факультету 2025 року разом зі своїми батьками і друзями завітали на урочистості з нагоди вручення дипломів про здобуття вищої освіти. З цією подією у їхньому житті новоспечених фахівців привітав ректор СумДПУ, доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной, побажавши вчорашнім студентам утвердитися у обраній професії під мирним українським небом. Серед випускників 2025 року восьмеро відмінників навчання, яким ректор вручив дипломи з відзнакою. Четверо з них були присутні на урочистостях. Це Єгор Аврошко і Валерія Савіщенко, які упродовж 4 років здобували вищу освіту за спеціальністю 014 середня освіта, біологія та здоров'я людини. Владислав Хованський, спеціальність 014 середня освіта, географія, і Аріна Дашутіна, спеціальність 014 середня освіта, хімія. Декан природничо-географічного факультету, кандидат педагогічних наук, доцент Людмила Міронець, привітавши новоспечених бакалаврів, відзначила тих випускників, які за час навчання в університеті проявили себе у науковій діяльності, громадському житті факультету, спорті, волонтерській роботі, розвитку студентського самоврядування.
Вимогливі і прискіпливі голови екзаменаційних комісій, які ще вчора були для студентів суворими викладачами, а сьогодні стали старшими колегами, вручали дипломи за трьома напрямами – географія, хімія і біологія. Відзначу, що і географи, і біологи, і хіміки з дипломами природничо-географічного факультету Сумського педагогічного університету в ціні на ринку праці і будь-яких проблем з працевлаштуванням у жодного з випускників не виникне. Слід зауважити, що переважна більшість випускників бакалаврату 2025-го вирішила продовжити навчання у магістратурі, а відтак за півтора року у них буде ще одне свято. Ще один випуск дипломованих фахівців відбувся цими днями в Навчально-науковому інституті фізичної культури, але не бакалаврів, а магістрів, які завершили здобуття повної вищої освіти. Це саме та група здобувачів спеціальності 227 терапія і реабілітація, яка, образно кажучи, відстала від основного випускного потоку магістрів інституту у зв'язку з реформами в Міністерстві охорони здоров'я України і навчалася в магістратурі не півтора, а 2 роки. За словами ректора університету професора Юрія Ляного, який заради цієї події навіть ненадовго перервав свою відпустку, цей випуск магістрів-реабілітологів до певної міри історичний, адже 20 років тому для цієї спеціальності в Інституті фізичної культури відкрилася магістратура. На шляху до омріяного диплому випускники мали тричі подолати бар'єри комплексної підсумкової атестації, скласти крок і ОСКІ, теоретичний і практичний фахові іспити та у червні захистити магістерську кваліфікаційну роботу. Що поробиш, ті знання і практичні навички, що стосуються здоров'я, перевіряються довше і ретельніше звичайних. Особлива увага і повага до тих, хто усі 6 років навчався на відмінно і заслужив свій магістерський диплом іншого преміального кольору. Документи про повну вищу освіту з відзнакою ректор вручив Альоні Білоусовій і Олександру Прудникову, дякуючи обом за сумління і бажаючи успіхів на життєвому шляху. Завідувач кафедри терапії і реабілітації, кандидат наук з фізичного виховання і спорту, доцент Олександр Звіряка і кандидат педагогічних наук, доцент Ольга Ляна вручили дипломи тепер вже своїм молодшим за віком колегам. Серед них ті, хто мав успіхи у науковій і громадській роботі, волонтерстві, спорті, брав активну участь у культурному житті інституту і університету, у художній самодіяльності і студентському самоврядуванні. Відзначу, що геть усі випускники магістратури 2025 року вже працевлаштовані і успішно працюють у державних і приватних закладах системи охорони здоров'я. Усім їм зичу міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших мрій, мирного неба над головою, для досягнення якого вони вже чимало зробили, роблять і робитимуть, реалізуючи себе у вельми важливій справі терапії і реабілітації.
Двоє співробітників кафедри біології та методики навчання біології природничо-географічного факультету представили Сумський педагогічний університет на щорічній конференції Європейської асоціації палеонтологів хребетних, яку приймав польський Краків.
Серед 140 учасників конференції, які упродовж тижня брали участь у роботі тематичних секцій та постерних сесіях, лекціях та воркшопах, де були представлені найсвіжіші результати вузькогалузевих палеонтологічних досліджень різних груп викопних організмів, були професор кафедри біології та методики навчання біології, доктор біологічних наук Олександр Ковальчук і лаборант цієї ж кафедри, член наукового товариства студентів, аспірантів, докторантів та молодих учених СумДПУ Анастасія Дубіковська. Власні результати тривалої наукової роботи у співробітництві з колегами з усього світу українські науковці представили у вигляді двох секційних доповідей та під час презентації постеру. Окрім того, Анастасія Дубіковська отримала один з трьох дослідницьких грантів від президії Європейської асоціації палеонтологів хребетних на продовження власних палеогеологічних досліджень.
Під головуванням ректора університету професора Юрія Ляного відбулося засідання стипендіальної комісії, на якому затверджувалася кількість студентів, що за результатами другого семестру 2024-2025 навчального року одержуватимуть академічні стипендії.
Виходячи з кількості бюджетних місць, а їх по університету налічується 953, кількість стипендіатів згідно квоти Міністерства освіти і науки України не може перевищувати 45% від цього. Тож після попереднього обговорення керівниками структурних підрозділів і представниками студентського самоврядування стипендіальна комісія затвердила 420 стипендій, з яких 139 відмінників навчання, додавши до них ще 8 відмінників навчання поза рейтингом. Це 5 студентів Навчально-наукового інституту педагогіки і психології і 3 представників Навчально-наукового інституту культури і мистецтв. У трійці лідерів серед структурних підрозділів за кількістю стипендіатів на перший семестр нового 2025-2026 навчального року навчально-наукові інститути фізичної культури, педагогіки і психології, а також факультет іноземної та слов'янської філології. Крім того, 9 студентів СумДПУ з початку нового навчального року одержуватимуть престижні іменні стипендії. Так, стипендія президента України призначена Марії Бізюк, четвертий курс факультету іноземної та слов'янської філології, Анастасія Климович, третій курс фізико-математичного факультету, і Олексію Чубарю, третій курс навчально-наукового інституту фізичної культури. Студентка третього курсу природничо-географічного факультету Анастасія Волинська і третьокурсниця навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин Дар'я Шовкун одержуватимуть стипендію Верховної Ради України.
Стипендіатами Сумської обласної державної адміністрації стали студентка третього курсу Навчально-наукового інституту культури і мистецтв Інна Давидова, студентка третього курсу Навчально-наукового інституту фізичної культури Аліна Канівець, другокурсниця Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Єлизавета Коломієць і студентка четвертого курсу Навчально-наукового інституту педагогіки і психології Дарина Підопригора.
На факультеті іноземної та слов'янської філології після проведення комплексу ремонтних робіт відкрили приміщення університетського центру удосконалення викладання англійської мови, створеного на базі кафедри англійської філології і лінгводидактики.
Ця подія стала святом для викладачів двох профільних кафедр факультету, які практикують викладання англійської – це кафедри англійської філології і лінгводидактики та кафедри іноземних мов. Разом з колегами на своєрідні вхідчини завітали ректор університету професор Юрій Ляной і завідувач кафедри менеджменту освіти та педагогіки вищої школи Сергій Дєнєжніков, який донедавна очолював відділ міжнародних зв'язків і для якого англійська була мовою щоденного спілкування з іноземними здобувачами вищої освіти. Раніше тут знаходився університетський ресурсний центр професійного вдосконалення вчителів англійської мови, який надавав різновекторну, насамперед методичну допомогу вчителям закладів освіти обласного центру і Сумщини. Завдяки допомозі співробітників Посольства Сполучених Штатів в Україні значно збагатився унікальний фонд спеціальної літератури, якою можуть користуватися відвідувачі центру. Значно розширився спектр освітніх послуг, які надають кращі на Сумщині фахівці з викладання англійської від семінарів, вебінарів, майстер-класів, надання консультативної підтримки викладачам і вчителям англійської мови до проведення на базі центру міжнародних конкурсів для студентської і учнівської молоді.
Вже багато років наш факультет інтенсивно та дуже успішно співпрацює з колегами з Сполучених Штатів Америки, Великої Британії. У нас багато проєктів під патронатом Посольства США в Україні. До речі, раніше у цьому приміщенні був ресурсний центр навчання англійської мови, але з часом наша потужність викладацька та творча зростає. І декілька років тому ми започаткували цікаві міжнародні конкурси творчого письма, цифровий сторітелінг, мультимодальні проекти, новітні цифрові інструменти. Ми запропонували вчителям англійської мови цікаві вебінари, семінари, цілі курси підвищення професійної майстерності. Тож виникла потреба оновити І створити новий центр викладання, удосконалення викладання англійської мови, що ми і зробили. Я дуже вдячна усім, хто підтримав цю ідею і зробив все, щоб наш центр існував та допомагав українським вчителям англійської мови співпрацювати зі своїми американськими колегами, розвиватися, підтримувати учнів. Зокрема, дуже вдячна нашому ректору Ляному Юрію Олеговичу за всебічну підтримку, за те, що виділив нам кошти та допоміг зробити такий прекрасний центр. Дуже вдячна посольству США в Україні, зокрема, офіцеру, керівнику регіональному центру навчання англійської мови Джейн МакАртур за те, що вона підтримала цю ідею. І тепер RELO є партнером нашого центру. Дуже вдячна Лілії Шило, керівнику Офісу культури при посольстві США в Україні, за те, що вона також підтримує наші ініціативи. Вони надали нам багато цікавої сучасної методичної літератури, засобів навчання. Запрошуємо всіх, хто знав центр таким, який він був. Запрошуємо наших нових друзів, колег з усієї України, наших міжнародних партнерів, американських, британських, європейських. Запрошуємо наших дорогих вчителів англійської мови з Сумського регіону і не лише із теренів усієї України. Будь ласка, давайте співпрацювати, звертайтеся до нас, будемо разом вдосконалювати навчання та викладання англійської мови. До зустрічі!
П'ятий рік поспіль, 19 липня, певна частина викладачів Сумського педагогічного університету відзначає ще одне професійне свято, крім традиційного для них Дня працівників освіти. Мова про День тренера, який в Україні, згідно президентського указу, відзначають з 2021 року.
За майже 45 років свого існування Навчально-науковий інститут фізичної культури став чи не найпотужнішим структурним підрозділом СумДПУ імені Макаренка, справжньою кузнею спортивних кадрів на Сумщині. Їх готує не лише профільна кафедра теорії та методики спорту, яка свою історію на межі двох століть починала як кафедра олімпійського і професійного спорту, а й найстарша в інституті кафедра теорії та методики фізичної культури, яка дає базові знання фахівцям фізичного виховання. Тож не дивно, що серед викладачів цих двох кафедр з кандидатськими і докторськими науковими ступенями, і доцентськими, і професорськими вченими званнями чимало тих, хто успішно реалізує свій науковий потенціал на практиці, готуючи атлетів світового класу. Не відстають від них і випускники Навчально-наукового інституту фізичної культури різних років, які плідно працюють практичними тренерами.
Серед наших викладачів і випускників за історію Інституту фізичної культури чимало тих, чиї досягнення на тренерській ниві відзначені вищими професійними відзнаками. Званнями «Заслужений тренер України» їх понад 40 і «Заслужений працівник фізичної культури та спорту України» таких півтора десятки, а також високими державними нагородами, чиї вихованці не раз і не два сходили і сходять на п'єдестали пошани найпрестижніших спортивних змагань на планеті. Професія тренера одна з найскладніших, бо моделювання можливостей людського організму – це, образно кажучи, вищий пілотаж професійної творчості. Треба бути фахівцем не лише у обраній спортивній дисципліні, а й відмінним психологом, майстерним мотиватором, професійним менеджером, а ще фахівцем з відновлювальних технологій, мати глибокі знання зі спортивної медицини, фармакології, треба жити життям свого вихованця, забуваючи іноді про власне. Усіх тих, хто присвятив себе тренерській роботі, я щиро вітаю з професійним святом, зичу міцного здоров'я і творчого неспокою, вдячних вихованців і нових звершень на спортивних аренах.
Нашу сьогоднішню програму ми завершимо інформацією про наших спортивних зірок, які змагаються на майданчиках для пляжного волейболу і футбольних полях.
Українська пара пляжних волейболісток у складі випускниці Інституту фізкультури СумДПУ, майстра спорту міжнародного класу Марини Гладун і запоріжанки Тетяни Лазаренко, які нещодавно стали переможницями турніру серії «Челендж» у рамках світового туру, що відбувся у польському Вармінсько-Мазурському воєводстві, вперше у історії увійшли до топ-10 жіночого світового рейтингу з пляжного волейболу. Їхнє попереднє найвище досягнення – 12-те місце було зафіксоване у середині червня, а після їхньої польської звитяги і поновлення рейтингу українки піднялися на 9-ту позицію. Таким чином, з сумою у 4380 рейтингових очок Гладун і Лазаренко зрівнялися у рейтингу з американською парою Тіган Ван Ганст Кемберлі Гілдред, з якою поділяють 9-те місце. Під час європейського футбольного трансферного вікна закручується інтрига стосовно продовження кар'єри випускником СумДПУ Олександром Зінченком. Головний тренер Арсенала Мікель Артета не бачить його у основі своєї команди на наступний сезон, тож на 28-річного українця полюють одразу кілька топ-клубів Старого світу. Серед них англійський Фулхем, Ньюкасл Юнайтед і Вест Хем, італійський Мілан і Ювентус, нідерландський Аякс, німецька Баварія і Борусія, французький Монако, турецький Галатасарай. Каноніри оцінюють трансфер Олександра у 20 мільйонів євро, а сам Зінченко, бажаючи залишитися в Лондоні, де нараховується одразу 6 клубів АПЛ, найімовірніше обиратиме між Фулхемом і Вестхемом, які змагатимуться між собою за право підписати українця.
Отже, сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!